Доброго дня, це здача лабораторної роботи номер три. Е, В даній лабораторній роботі необхідно було розробити програму розрахунку числа π з паралелізацією та використанням редукції. Трішки змінена була умова, аніж в другій лабораторній роботі. Е, Для цього я змінив код. Даний код був змінений тим, що в нас є використання паралельного обчислення, а також для редукції. Що в даному коді було змінено, те, що спочатку в нас буде обчислюватися паралельно, тобто можна сказати, що ну, обчислення у кількох потоках буде використовуватись, і також за допомогою ось цього даного Reduction OpenP підсумовує число π для кожного потоку. Також я додав в даному коді те, що в нас буде замірятися початок вимірювання часу під час програми. І як тільки наш код обчислиться, тобто наш знайдеться π, у нас виведеться буде кінець вимірювання часу, у нас виведеться число π з шістнадцяти чисел після коми, а також виведеться наш час шість чисел після коми. Даний код можемо реалізувати і перевірити нашу лабораторну роботу. Заходимо в термінал, виконуємо перший код, я підготовив для себе. Запускається. Також у нас запустимо тепер даний контейнер. Переглянемо вміст папки Work, заходимо в папку, бачимо, що у нас є S R C. Переходимо, перевіряємо вміст папки S R C, бачимо, що в нас є даний код, можемо перевірити його вміст. Можна сказати, що ось тут те, те саме, що ось тут знайдено. Одне, що на регістри він дуже сильно сперечається, тому що написано на українській мові. А також можемо забілдити, тобто скомпілити наш файлик. Перевіряємо. Ось скомпілився наш файлик і запускаємо, як було в даній лабораторній роботі сказано, що необхідно було а, зробити, зараз секундочку, зробити з мільярдом, перевірити, перевіряємо.
Ось, можна сказати, наше число π ось таке, тобто воно не змінюється. Час, який обробляє дане число π, ось знаходиться нуль цілих сорок сім секунд. Також, якщо за допомогою встроєної функції time перевірити, то можна сказати, що час буде таким же. Можна перевірити ось з цим. Але те, що тут він трішки швидше, так як вже дане обчислення було зроблено, проведено в попередньому запиті, тому час буде трішки швидше. І можна сказати, що використання даного методу з паралелізацією та використання редукції, він є, тобто число π не змінюється по значенню, але ж час обробки даного запиту буде швидшим, тому що в попередньому другій лабораторній роботі у мене було аж дві цілих дві секунди. Цей спосіб є обрахунку є швидшим і, напевно, найзручнішим. І е, значення обрахунку π, ще раз повторюсь, він однаковий, а час обробки є меншим, тобто е, виконується наш запит швидше. Все, дякую за перегляд даної лабораторної роботи.